Є заява, яку дуже хочеться почути ваше трактування. Володимир Зеленський сказав, що українська армія не має сил відвоювати Донбас і Крим, але Україна не може віддати ці території. Конституція України забороняє нам це робити. І е, Конституція так само є і російська. Вони ж анексували ці території, вони вписали чотири українські області і Крим собі у Конституцію. І що далі? Як бути з, з ось цією е, ситуацією?
Ну, я скажу так, що, що треба сказати? <clears throat> Ми ніколи, і я не, не, не знаю політика в Україні, хто б не був, президент України Зеленський, хтось в майбутньому, будь-хто інший, який би погодився визнати ці території російськими. Ніколи цього не буде, вони будуть окуповані, ну, вони знаходяться в окупації, але ніхто ніколи не піде на їх визнання територією Росії. І ось це принципово розуміти. Тобто ми на це не підемо зі зрозумілих причин. Тому, власне кажучи, все це, це, скажімо так, те, що пропонує Росія, це пропозиції Росії. Україна і цивілізований світ на це не піде. Інше питання, що я би сказав, от дуже важливий момент. Президент постійно акцентує на Донбасі і Крим. Донеччина, Луганщина і Крим. Тут немає ні Херсонщини, ні Запоріжжя, ні півдня України. А це не даремно. Це не даремно. Тобто ми ставимо питання, що переговори можливі, якщо Росія відійде на межі двадцять другого лютого двадцять другого року. Тоді можна починати мирний процес, перемовний і так далі. І я думаю, що Курська область і присутність українських військ там – це якраз про те, щоб вигризати потім на перемовинах можливих і намагатися витягти для нас кращі умови. Я маю на увазі, ну, скажімо так, найкраще, що може бути, це е, південь, це Енергодар, це Запорізька АЕС, це Запорізька, Херсонська область. От, власне кажучи, це те, що нам зараз потрібно, що нас дуже цікавить. Тому, е, власне кажучи, думаю, що е, південь – це дуже важливо, і за нього буде боротьба в сенсі як військовому, так і такому е, перемовини через силу. І за це буде вперта. І тому Крим і Донбас. Тому так, ми готові говорити, але, але те, що ми зараз не можемо повернути їх військовим шляхом повноцінно, всюди окупувати територію України, це так. Нам потрібно більше сил, нам потрібно більше ресурсів, нам потрібно більше підтримки людей, нам потрібно, ну, більше дійсно мобілізованих для того, щоб готувати резерви. Це все потрібно. Але я би от акцентував на тому, що мова йде завжди про Крим і Донбас. Ось це важливий момент.
І сподіваємось,
Тобто не про, я маю на увазі не про Херсонщину і не Запорізький напрямок, що ми їх дійсно хочемо, ну, скажімо так, повернути і, можливо, саме військовим шляхом. Ми і, і Крим, і Донбас хотіли би, але для цього не вистачає в повній мірі сил.
ну, ми ж не ставимо під сумнів ні те, що ці чотири області, ні те, що Крим – це Україна, а питання тільки в тому, що як зійдуться ось ці дипломатичні позиції, і чи не почнуть наші партнери наполягати на тому, що Україна має зобов'язатись, наприклад, не звільняти ці території, ну, наприклад, військовим шляхом, а тільки дипломатичним.
Ризики такі є. Нам можуть поставити умову, коли ми підемо до НАТО, і ми вступимо в НАТО, і нам можуть сказати, що умова така, що ви не маєте, не маєте, а, значить, воювати військовим шляхом, що ви маєте ці території звільнити тільки дипломатично. Тобто така умова може бути, і ризики такі існують, це теж треба розуміти, вони є. Ну, а, але я би хотів сказати, що це формула вступу до НАТО дещо компромісна, так як було в питанні Німеччини. Східна, Західна Німеччина так само. Тобто, зрештою, політично вони воз'єдналися. Через період часу складно, до сьогодні триває реінтеграція, все дуже непросто. Є дуже багато труднощів на цьому шляху, але вони це зробили. І тому, власне кажучи, я думаю, що і тут може бути застосована формула, що наші партнери не визнають ці території російськими, але при цьому можуть сказати, не воюйте за них, тому що стаття п'ять буде поширюватися, тому що країни НАТО мають вступати у війну. І тому такі ризики так вони присутні, це дійсно факт.